Коли пішли, очевидно, генерала Залужного, так, тоді, ну, я не знаю, я думаю, в багатьох це було, в мене особисто було таке відчуття, що те, що Залужний був кісткою в горлі, так, для тих це було очевидно, бо, ну, ясно, війна, військові в пріоритеті, завжди військові мають великий авторитет серед населення, яке вони захищають, це абсолютно логічно. Він був кісткою в горлі, ну, ще тому, що він не погоджувався на різну херню і, в принципі, був здоровим глуздом серед всієї цієї кампанії. Він зайве не говорив заради якогось хайпа, взагалі там 2 роки не спілкувався з журналістами. Дуже дипломатичний, виважений, освічений, ясно, що бойовий офіцер, бойовий генерал. І тоді, ну як же ж так, що ж у нас на кожному кроці вони валяються, було зрозуміло, що чому ми вирішили, що нам Залужний з його досвідом, навичками і освітою тут не дуже то й потрібний, хай там краще Британії буде послом. Коли пішов генерал Залужний, його пішли, так, очевидно, стало зрозуміло, що він на щось не погодився, він на щось не пішов. І вже коли почалася Курська операція, стало ясно, на що він не пішов, на що він не погодився. І знову ж таки, на цьому тижні наші очікування, наші таке відчуття підтвердило видання «Politico». Вони написали, що Залужний був проти Курської операції. Колишній головком Збройних сил України, а нині посол у Британії, був проти наступу в Курській області. За словами високопоставлених українських військових чиновників, на яких саме і посилається видання «Politico», заперечення Залужного проти вторгнення полягало в тому, що не було чіткого другого кроку. Він не бачив чіткого другого кроку після успішного прориву кордону елітними українськими підрозділами, сформованими з 4 бригад. Туди кинули, ми розуміємо, що еліту. Залужний запитав, цитата, «Коли ви отримаєте плацдарм? Що далі?» Він так і не отримав чіткої відповіді від Зеленського. Він відчув, що це була гра, сказав один із чиновників, на яких посилається видання «Politico». Розумієте, коли почалася Курська операція, так, ми розуміли, що буде відповідь на Сумщину. Вона є, вона триває понині. Всім дуже кортіло запостити в соцмережах мемчики, ну як же ж не запостити, ну що вам, як вам там тепер, ага, ага, ага. Зрозуміло, що це така просто, ну, людська рефлексія, бажання сатисфакції від того, щоб от, а хай вони ж тепер зрозуміють, як же ж нам було, так? Це все дуже прикольно, це все дуже класно, якби ми не розуміли реальних наслідків, реальних втрат. Ви ж розумієте, що вони величезні. Ми не можемо про все говорити, навіть про те, що ми знаємо. Всі ми це розуміємо, але ми не говоримо про це. Якщо в нас в обороні величезні втрати, ну, в принципі, то в наступі ми розуміємо, не треба бути великим військовим експертом, щоб розуміти, що вони множаться. Вони величезні. І чи це ціна є мемчиків, якщо в нас немає другого кроку? Мені не зрозуміло, без питань до Сирського, але він пішов на це, погодився. Я би дуже хотіла вірити, що в нас є далекоглядна стратегія, ми розуміємо, що далі, але знову ж таки не треба бути великим експертом, щоб розуміти, що співмірність сил і засобів, вона відсутня. І вона відсутня навіть коли ми вистрелюємо завдяки просто нереальному професіоналізму, силі духу і патріотизму наших елітних військових. Але що далі? Друзі, це ж не гра. Це не гра, це життя, це багато життів людей. А що далі? У вас є план? Я не знаю. Зараз обстрілюються Суми, зараз продовжується наступ в Курській області. Окей, попостили всі мемчики, позаписали відео в Могриці. А що далі? Ми знаємо? Схоже, відчув, що це була гра. Мені це дуже нагадало гру, коли Зеленський пішов на вибори. Це теж було дуже прикольно, там, типу, а зараз ми попустимо тут пороха на цьому, на стадіоні, позадаємо питаннячка. А зараз немає відповідей на ці питання, навіть від вашої влади. Очевидно, що питання не в прізвищах, а є об'єктивні просто процеси. Те, що ви їх не помічали, нам багато чого коштувало. Я зараз нікого не захищаю, в усіх президентів у нас можна знайти свої прогалини там і все решта, але це не гра, друзі. І тоді так само схоже було. Не було стратегії, що далі. Окей, ти виграєш вибори, а що далі? Ти знаєш, як бути президентом? В тебе є команда, в тебе є бачення, в тебе є досвід, в тебе є знання, в тебе є люди. Як виявилося, ні. І на артистизмі можна їхати, можна їхати далеко, якщо народ хаває, але схоже, що в таких екстремальних умовах народ хавати далі не зможе. Я дуже щиро на це сподіваюся. Ми, звісно, гуртуємося, спираємося на нашу владу, бо це є ознакою нашої державності. Зараз вона законно обрана. Ми всі тримаємося, але паралельно, будь ласка, думаємо, аналізуємо і робимо висновки. Боротьба триває, підпишіться на наш канал, всіх обіймаю і до зустрічі.